А мати жде, а мати виглядає, чаїнок хвилить мамина душа, тривожно серце з болю замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічність сяві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року минає тридцять п'ять років з дня виведення радянських військ з Республіки Афганістан. Але ця війна назавжди залишиться болем нашого народу.
Ти чуєш, що це?
Так, чую. Це дзвони, дзвони пам'яті.
А хіба такі бувають?
Так, бувають. Дзвони пам'яті, гіркої пам'яті афганської війни. Вона ніколи не згасне, вона ятрить мозок, збуджує уяву. А все так мирно починалось. Тож давайте заглянемо у далекі вісімдесяті.
Ой, сусідо, а ти чула? Маємо в селі проводи, хлопці до армії йдуть.
Та чула. Добре, що йдуть, на то що за хлопець, що в армії не служив?
Та правду кажеш, а он наш сусід Петрусь, такий був маленький, худенький хлопчик, а пішов в армію, прийшов такий парубок, що всі дівки за ним заглядають.
Але хто йде?
Та зараз прийде моя донька з подружками, та й запитаємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мамо, чи чули? У нас проводи в селі.
Та чули, але хто йде?
А я знаю хто, бо моя мама в сільраді робить. У нас не одні проводи, а аж три хлопці йдуть служити. Іван, Микола і Василь.
То йдемо збиратись на проводи. Ой, буде весело, будем співати, танцювати.
А де їм гульки в голові? А що та бідна мама має робити, коли відправить дитину в армію?
Надлетіли гуси з далекого краю, збили, сколотили воду на Дунаю, збили, сколотили воду на Дунаю, збили, сколотили, та й заголосили, чути голос, чути, бо вже йдуть рекрути, чути голос, чути, бо вже йдуть рекрути.
Берегом ідеш, то не ламай калину, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як ішов хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Хлопці, а ви вже попрощалися з родиною, з сусідами?
Так, тето, ми вже попрощались з усіма. Ось хлопці й дівчата проводжають нас до військкомату.
Ну що, хлопці, послужим?
Послужим. От було би добре, аби ми разом служили.
Може, так і буде.
Дарую тобі хустинку біленьку, щоб не забув мене молоденьку.
Прощай, мій друже, сумно буде без тебе. З ким на риболовлю буду ходити?
Ну що, друже, через рік вас доганяємо.
Ну, нам пора.
Прощай, село, рідне є село, прощай, Україно, прощай, гаю, гаю зелененький, прощавай, дівчино, прощай, гаю, гаю зелененький, прощавай, дівчино. А в тім Зелененьким, там сонечко сяє, соловейко на калині весело співає, соловейко на калині весело співає. Ой, не співай, соловейку, лузі на калині, не завдавай серцю жалю молодій дівчині, не завдавай серцю жалю
Кажуть, наших хлопців в Афганістан забрали.
Боже, та там війна.
молодій.
Та най їх Бог береже.
Прикро це казати і боляче, але забирали юнаків, не питаючи їхньої згоди. Забирали найкращих, найрозумніших, найвідповідальніших. Минуло два роки.
Тобі так само, як мені, було нелегко на війні. Хіба не так? Згадай, мій брате, як не хотіли ми вмирати. У пору юну, весняну, просили в Бога талану.
Додому повернулись ми, несем печаль поміж людьми, бо рвуться струни у душі, як згадуєм товаришів, що не прийшли з Афганістану, нам вік носити вже цю рану.
Я ворожою кулею вбитий на проклятій афганській війні. Так хотів би хоч трохи пожити, не судилося жити мені. Кануть в лету дни непогідні, скоро осінь, а там і зима. Як живете, брати мої рідні? Жаль, мене нині з вами нема.
І падали хлопці на чужій землі, а в них на м'яких долонях лінії життя, такі довгі і прекрасні. Разом із ними пішло в небуття чиєсь щастя, але вони живуть у пам'яті бойових друзів, продовжують усміхатись зі сторінок солдатських альбомів. Вони вічно живуть у люблячих, палких серцях їхніх рідних і друзів.
Чимало літ минуло відтоді, як вивели з Афганістану радянські війська, але рани цієї війни кровоточать і досі. Правда про афганську війну, вона різна, нерідко хвороблива й гірка. Тридцять п'ять років, що пройшли, об'єднали колишніх бійців-інтернаціоналістів у одну родину, де біль одного віддається болем інших, а радість стає загальним почуттям. До слова запрошуємо голову Тлумацької міської ради Ігоря Петрука та начальника третього відділу Івано-Франківського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Івана Казакова.
Доброго дня, всечесні отці, шановні ветерани афганці. Вчергове ми збираємося біля нашого монументу, щоб пом'янути тих хлопців, які не вернулися з бою. Дякуємо Господу Богу, що ми бачимо вас сьогодні живими. І це найбільше велике щастя, бо тому що ваші матері дочекалися вас, своїх найближчих і найрідніших. І це велике щастя, оскільки ви пережили то пекло війни, бачили в той час вже вісімнадцятилітніми, дев'ятнадцятилітніми бачили війну, бачили кров, бачили загибель побратимів. І це ніхто не знав і не очікував. Але в горло війни наших хлопців забирали. Як тепер пам'ятаю, коли вперше прозвучав груз двісті, коли говорили, їде цинк додому, ми вже всі розуміли, що, що таке є і що воно означає. Але вперше в життю в той час ми оці такі терміни вчули. Вони були страшними для всіх нас. І тому, як когось питали, куди призивають, як розповідали, що в Кушку, значить всі знали, що вони йдуть в Афганістан. Оце крайня точка перед Афганістаном бувшого Радянського Союзу. Тому в той час теж люди сильно переживали, оскільки хлопці молодими йшли. Сьогодні імпровізація така достовірна, бо тому що кожен колись йшов в армію, кожен надіявся живим і здоровим прийти звідти, бо чекають вдома.
Але за Афган багато не повернулося. Тому честь і шана вам, шановні ветерани. Я знаю, що ваш досвід передавався і в АТО, і зараз багато ваших побратимів воює, хоча ви зараз всі сивочолі, адже тридцять п'ять років пройшло з того часу, коли були юнаками, які ще не бачили нічого, і тут зразу в лоно війни вас послали. Тому нині дякуємо Господу Богу, що ви ще є, що ви приходите, що ви згадуєте своїх побратимів, що ви не забуваєте, і ми вас завжди підтримували і будемо підтримувати в цьому, оскільки ви є, були і будете надійними тими патріоти-, патріотами, які прийшли і розказували, і показували, як треба любити батьківщину, оскільки ви в свій час так само пройшли горно війни. Не можна сьогодні не, не згадати сьогоднішніх хлопців, які воюють за нашу незалежність. Ніхто вам сьогодні не дорікне, чого ви йшли воювати. Тому честь і хвала вам, нині схиляємо голову перед вами. Значить, дякуємо Збройним силам і тим героям, які сьогодні захищають наші кордони, нашу кожен, кожен сантиметр нашої землі відвоюють від нашого лютого агресора. Тому слава Україні! Слава Збройним силам України! І низький уклін вам, ветерани афганці!
Шановні святі отці, шановні ветерани афганці, шановна громада. Значить, перш за все, це міцного здоров'я вам, всім нам перемоги. Знаю, що воїни-афганці були згуртовані в боях на тій війні, які, яка була у нас на теренах не нашої держави, не української, Радянського Союзу, але ваша згуртованість, бойове побратимство дозволило допомогти нашій державі в часи Майдану, в часи антитерористичної операції. З дві тисячі чотирнадцятого року ви допомагаєте Збройним силам і в її рядах, і допомогою різного роду волонтерською допомогою, своїм досвідом у тій війні, яка зараз ведеться з Московською Федерацією. Тому вам низький уклін, міцного, міцного здоров'я, нам всім перемоги в цій війні і шануємо пам'ять тих хлопців, ваших побратимів, які сьогодні не з нами, які не змогли повернутися з тієї війни, поклали там свою голову. Ще раз вам щиро дякую. Слава Україні!
Про що ти задумався, ветеране? Які сторінки твого життя гортає пам'ять? Від чого стікає кров'ю твоє наболіле серце? Посивіли завчасно хлопці-афганці, ще й донині йдуть у тривожних снах у бій, затуляючи від куль одне одного. Їм досі важко повертатися до цих чорних сторінок у їхньому житті, та ще важче вирвати їх, знищити й забути. Запрошуємо до слова голову районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, кавалера ордена за заслуги третього ступеня та медалі за бойові заслуги Валерія Ступницького.
Всечесніші отці, дорогі присутні побратими. Закінчується війна, кожна людина думає, що вже настане мир. І так і ми думали в свій час. Але ж ні. Появляється Сталін, Путін і засіха, зазіхає на іншу державу, на її суверенітет, хоче вкрасти її історію. І заходимо знов у війну і сумуємо з того, що багато наших молодих людей, старших, зараз гине. Наведу вам таку маленьку, коротеньку статистику. За час АТО загинуло двадцять п'ять афганців, побратимів наших. Зараз на час теперішній, до першого січня двадцять четвертого року, вже тридцять сім наших побратимів нема. І наші побратими, от Ленчук Василь, які були призвані до Збройних сил України і захищали нашу державу вже Лен-, з Тлумацької, з Тлумацького району, це Ленчук Василь Васильович, якого вже, на жаль, нема, у дев'ятнадцятому році він помер. Тепер Сабат Михайло Михайлович з Нижнєва, Король Федір Михайлович з Герасимова. Оці два хлопці вже теж звільнилися по стану здоров'я. Ну, а зараз ще у нас служить з Яківки Луцик Дмитро Михайлович, який був призваний в Збройні Сили України.
Я е, дякую цим хлопцям, що вони зараз стоять на сторожі нашої держави, захищають її. Так? Дякую Збройним силам України за те, що вони нам надали можливість провести цей захід. Е, дякую, Ганна Степанівна, вам і вашому колективу. Е, всім всім присутнім дякую. Е, здоров'я вам, е, мирного неба, всього самого найкращого. Дякую. І слава Україні!
Хто ж відповість за юні долі, у крові викупаний стяг, коли і як приспати болі в людських знівечених серцях? А може, скажуть кладовища устами жалібних троянд, чом дев'ять літ там юність нищив для нас чужий Афганістан. Уже тридцять п'ять років ми згадуємо та вшановуємо пам'ять наших земляків Івана Вавшківа Живачева, Івана Бабія з Надорожни та Миколи Магдія Жукова, які загинули в афганській війні, та воїнів-афганців, які відійшли у вічність у мирний час. Їхні імена навічно вписані в літопис нашої пам'яті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших всіх святих, і душу рабів Божих Івана, Івана, Миколу і тих, які віддали своє життя в часи війни в Афганістані, і які віддали своє життя тепер за незалежності України, а ти, Господи, знаєш їх імена, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.